Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступне. Продуктова паніка у магазинах. Чи піддалися шосткинці загальній агонії? Першокласники школи номер 1 та вихованці Центру естетичного виховання привезли з міжнародного конкурсу витинанок Гран-прі. Молодий хореографічний ансамбль «Златоцвіт» Воронізької музичної школи вперше став призером всеукраїнського конкурсу. Весна на порозі, час братись за розсаду. Через падіння гривні та зростання цін українці у величезній кількості скуповують в магазинах харчі. В першу чергу спустошуються полиці із продуктами першої необхідності – цукром, борошном та олією. Тож чи піддались масовій паніці шосткинці та які продукти харчування зараз користуються найбільшим попитом серед містян, дізнавалась Євгенія Павлова.
Днями шосткинці стали масово змітати з полиць магазинів недорогі та необхідні продукти. Всьому виною став непомірно високий курс валют, який сягнув відмітки 40 гривень за 1 долар. І це спонукало деяких містян закупити продуктів наперед. Найбільшим попитом користувались борошно, цукор, олія та крупи. Ось і Ярослав став свідком небаченого ажіотажу, проте сам паніці не піддався.
Знаю, да, видел вот в супермаркетах в нашем городе, неоднократно наблюдал эту картину, как бабушки, дедушки стоят в километровых очередях. Честно говоря, кажется, спекуляция, может быть, даже на этом. Люди зарабатывают <laughs> таким образом.
Ганна Олексіївна має знайомих, що, злякавшись невідомого майбутнього, кинулись до магазинів з метою запастись продуктами за максимально низькою ціною. Сама пані Ганна не з лякливих, але й трохи й собі накупила.
Все разбирали. А что? А что людям делать? Что народу делать? Ну, хоть что-то подешевле. Даже сегодня на рынке моя соседка была, но это же непостижимо. Горох 18 гривен килограмм. Купила масло, купила 2 килограмма муки. Я живу одна. Ну, у меня что-то было, ну, в общем, ну, я уже в панику не вдаюсь, что делать. Может быть, все-таки что-то изменится.
Чутки про зникнення деяких товарів з полиць та значного підвищення цін дійшли до пані Наталії. Вона зітхає, адже раціон страв її сім'ї з такими цінами довелось переглянути.
А уже на многом начинаешь экономить, потому что очень многие вещи, которые мог позволить себе раньше, уже достаточно проблематично. Даже уже там, если раньше покупали детям и мандарины, и апельсины, там, и бананы, то сейчас как-то уже больше яблоки стараешься покупать, потому что еще хоть как-то цена на них держится. Конечно, и, ну и так, и в продуктах тоже, конечно, во многом уже Экономишь и не покупаешь то, что еще даже, ну, уже год назад, наверное, то, что мог покупать.
Жахається цінами і молода мама Катерина. Вона, як і пані Наталія, також не може дозволити собі необдумано витратити лишню копійчину.
Хлеб, хлопья, овсяные бублики. Молоко детям, больше ничего не покупаем. Страшно. Детей не будет чем кормить. 860 гривен до помощи, а памперсы уже сколько стоят, посмотри.
Провівши невеличке соцопитування, з'ясувалось, що більшість шосткинців дивляться в майбутнє з оптимізмом.
Зачем продукты покупать впрок? Жучков заводить?
Все равно не скупишь все. Все равно на всю жизнь не накупишься. Все коснулось всех. Но накупиться не накупиться. Я беру то, что мне надо.
Я против. Я против. И против подорожания бензина, против подорожания лекарства, против всего подорожания всех продуктов.
Аби війни не було. Нехай будуть повищення цін, аби війни не було. Це я реагую. А повищення тільки за полтора місяця перший раз вийшла. Я болела, так що не знаю, печенье взяла, да і все.
Высокие, конечно, цены, что сделать с нашей зарплатой.
Я не запасаюся. А зачем я буду запасатися? Всього хватить. Тим більше, що в мене сім'я невелика, це одно діло, а друге діло в тому, що це все ажіотаж. Самі люди самі ж наганяють ціни.
За думкою економічних експертів, сенс скуповувати товари є, але тільки імпортні та довгострокового зберігання. А інші ж вітчизняні, такі як крупи, борошно та цукор, якщо і подорожчають, то лише на декілька гривень. Спеціалісти підкреслюють, люди повинні розуміти, що саме паніка та масове скуповування продуктів і стає провокатором підвищення цін.
Наймолодші вихованці зразкового творчого колективу «Витинанки» Центру естетичного виховання вперше в житті побували на конкурсі. Першокласники взяли участь у міжнародному конкурсі «Талановиті діти України» в номінації «Сяяння сердець», що проходив у Києві. Вісім учасників отримали найвищу нагороду – гран-прі та незабутні враження від прогулянки столицею. Детальніше далі в сюжеті. Учні першого А класу спеціалізованої школи номер 1 почали оволодівати одним з видів давньослов'янського мистецтва – витинанками. І старт малечі доволі успішний. Сергій Романцов, керівник зразкового творчого колективу «Витинанки» Центру естетичного виховання, працює з талановитими дітьми з 1996 року. Його вихованці брали участь в обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах та фестивалях. Таких маленьких учасників гуртка представив уперше на міжнародному конкурсі «Талановиті діти України» в номінації «Сяяння сердець» у віковій категорії 4-6 років.
Мы впервые выехали с такими ребятами, и То, что мы доказали, что мы сегодня имеем большое значение в развитии детского творчества и в становлении и в развитии народного искусства вытынанки, показало то, что мы получили высокую оценку жюри.
Протягом 25 хвилин конкурсанти працювали над витинанками, які подарували членам журі, що спостерігало за творчою роботою. Жоден з восьми учасників не хвилювався під час конкурсу. Усі думки і увагу забрали їхні саморобні шедеври, якими вони завоювали найвищу нагороду – гран-прі.
Мне нравится заниматься вытынанкой, потому что мы ездим на разные конкурсы, вырезаем всякие фигурки, вырезаем цветочки, восьмерочку вырезаем. Мы там смотрели, как детки выступали, как мы тоже выступали, понравилось.
Понравилось вырезать на конкурсе птицу.
Мне очень нравится конкурс. Я люблю очень вырезать.
А что ты любишь вырезать?
Восьмерки.
Я вырезал сердечко и в нем голубев. Мы были в центре города. Мы заходили в кафе.
Також шосткинці показали киянам дві свої виставки, які були високо оцінені як журі, так і глядачами. Роботи присвячені новорічним святам і Дню закоханих. Велику підтримку надали батьки, які супроводжували своїх дітей на конкурс.
То, что на конкурсе или в конкурсе принимало участие более 1000 детей, их как раз не смутило. Больше смутились и испугались родители, когда зашли в зал, увидели массу этих детей. Я благодарен нашим родителям, которые вот эту искру таланта, искру желания и стремления заняться художественной вырезкой из бумаги в них поддерживают.
Сергій Васильович висловив подяку Галині Бондарській, класному керівнику першого А класу. З нею він співпрацює протягом 8 років. Результат – перемоги учнів їхньої школи у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Галина Олександрівна впевнена, таким шляхом можна виховати гармонійно розвинуту творчу особистість.
Ми зараз працюємо над тим, щоб діти були це творчими особистостями. А завдяки таким видам роботи, які нам пропонує Сергій Васильович, ми досягаємо таких гарних результатів. Я працюю з Сергієм Васильовичем на протязі вже багатьох років, і ми маємо прекрасні результати. Ми стали призерами дуже багатьох конкурсів. Задоволені батьки, задоволені діти. А це значить, що ми крокуємо вперед.
Задоволені викладачі, пишаються батьки і, головне, щасливі діти. Найближчим часом на інших учасників витинанки чекають три конкурси. Попереду у них нові випробування і нові перемоги. Диплом переможця ювілейного 15-го всеукраїнського фестивалю конкурсу мистецтв «Джерело надії» привезли зі столиці вихованці хореографічного класу Воронізької музичної школи. Дівчата ансамблю «Златоцвіт» підкорили журі українським дівочим танцем і отримали друге місце у номінації «Народна хореографія». Радість першої визначної перемоги розділила з «Златоцвітом» Вікторія Горшкова.
Воронізька дитяча музична школа була відкрита в 1984 році, а хореографічний клас створено в 2008-му. Вихованці класу були постійними учасниками селищних і районних свят. Нагода підкорити столичну сцену їм ще не випадала, зізнається Оксана Однолєток, директор Воронізької дитячої музичної школи.
Поїздка, яка була 21 лютого до міста Київ, була перший крок був на велику сцену. До цього часу наші діти приймали лише в районних заходах, в селищних заходах. А з приходом Наталії Івановни <laughs> ми почали підкорювати сцени і зразу почали ми із столичної сцени. І приїхали ми звідти із нагородою.
Прихід на початку навчального року керівника Наталі Бровач надав новий імпульс хореографічному мистецтву школи. Дзеркалами і станками було облаштовано клас. Хореографічний колектив отримав назву «Златоцвіт», яка є дуже символічною. Золото – символ перемоги, а цвіт – символ розквіту. Всі нові звершення стали можливими саме завдяки старанням молодого хореографа.
Наталія Івановна дуже любить свою роботу, відповідальна, цілеспрямована, і ці риси характера передаються і дітям, і батькам.
Наша учительница эмоциональная, во-первых, положительные эмоции постоянно преобладают в ней, требовательная к девочкам, но они ее любят, она их тоже.
Она нас очень поддерживает в танцах. Она не только нас учит новым танцам, движениям, но она еще очень морально нас поддерживает.
З українським дівочим танцем учасниці ансамблю «Златоцвіт» відправилися до Києва підкоряти імените журі. В номінації «Народна хореографія» вибороли друге призове місце. Наталя Бровач, викладач хореографічного класу ансамблю танцю «Златоцвіт», з гордістю розповідає про першу перемогу.
21 февраля 2015 года в городе Киев проходил юбилейный 25-й всеукраинский конкурс-фестиваль искусств «Джерело надій», на котором мы принимали участие. Девочки покоряли столицу.
И там было очень много участников, примерно где-то 450 человек с разных областей Украины.
Час, що пішов на підготовку, не пройшов даремно. Винагородою була вже сама участь у конкурсі, де дівчата відчули смак сценічного життя.
Мы готовились долго и тщательно, так как эти девочки у меня только первый год, и я их взяла в свои руки и старалась показать им в общем, что такое хореография, как это побывать на разных конкурсах, выехать своим коллективом, чтобы они поняли вкус жизни как хореографической и решились поехать.
Журі, оцінюючи виступ, відмітило не лише жагу перемоги і завзятість танцювальниць, а й костюми, які були повністю витримані в стилі українського танцю. Наталія Іванівна підкреслила велику роль батьків у житті колективу.
Все делается за счет родителей. То есть и костюмы мы тоже делали своими руками. И спасибо маме Тане Леоновой, которая помогла нам сделать веночки, такие, как положено для украинского танца. И даже жюри отметила, и директор фестиваля этого оценила наши костюмы и поблагодарила, что мы вот такие молодцы.
Переможців у рідній школі вітали солодкими подарунками, звучали схвальні відгуки, настанови і побажання. Мистецьке дійство стало непересічною подією в житті всього колективу. Своїми враженнями і почуттями від виступу поділилися переможці.
Как выступали, жюри очень хорошее, много коллективов очень.
Это судьи, конечно же, коллективы, костюмы коллективов, ну, разные. Для новых побед нужно много танцевать. И самое главное в этом горячее желание.
Перша перемога стала для Златоцвіту стимулом плідно працювати і підкоряти нові мистецькі вершини.
Не кожен сьогодні може купувати харчі за золотими цінами. Усе більше шосткинців цього року замислюються над тим, аби по максимуму забезпечити свій стіл продуктами власного виробництва. Городники та садівники почали вирощувати розсаду перців та томатів. Аби перетворити цей доволі клопіткий процес на цікаве заняття, варто знати кілька секретів, дотримуватись правил та уникати поширених помилок. Про все це вам розповість Олена Чанцева-Коваленко.
Вона повсюди: і на вікнах, і під ними, і біля батареї, і на столах, у відкритому ґрунті та під целофаном, на поверхні землі та у спеціальних горщиках. В теплих аудиторіях Шосткинської станції юних натуралістів наразі сезон пророщення розсади.
Це передусім перці, пізніше, на початку березня, в березні томати.
Крім того, також можна вирощувати в домашніх умовах, щоб мати гарну розсаду, такі рослини, як огірки, їх можна вирощувати в певних ємностях, в окремих ємностях, з тим, щоб потім мати ранній врожай. Так само в таких окремих ємностях можна вирощувати розсаду кабачків, патисонів і так далі.
Зі здорового ґрунту здорове насіння. Перш ніж ці маленькі ніжні листочки побачили світло, у певний час для них підготували спеціальну землю. Сергій Корнієнко, керівник станції юних натуралістів, цей процес у вирощуванні домашньої городини називає чи не основним.
Такий ґрунт передусім треба трошечки розкислити, тобто, щоб не був, рівень pH був зменшений. Крім того, в ґрунтосуміш треба також додавати пісок, перліт, для того, щоб була проникність повітря. Перліт – це така речовина, штучна речовина, яка продається в магазинах, вона покращує структуру ґрунту для того, щоб добре проходила волога і добре проникало повітря.
Сергій Володимирович радить такий ґрунт обов'язково обеззаразити або шляхом прогріву у духовці, або завдяки застосуванню розчину звичайної марганцівки.
Для чого це робиться? Це робиться для того, що інколи виникає у людей така проблема, коли начебто посіяна розсада, вона зійшла досить добре, але приходить певний період і розсада починає падати.
Аби розсада не впала, варто для неї ретельно підібрати і температуру повітря.
Проростання насіння наступає при температурі вище 20 градусів, це може бути і 25, і 26 градусів. А от пізніше, коли розсада починає вже проростати, з'являються перші, після сем'ядольних листочків звичайні листки з'являються, то в такому випадку треба вже температуру знижувати поступово, тобто це можна регулювати на підвіконні, приставляти більше до вікна, там, де відчувається прохолода.
Розсада – це вже рослина, і поводитися з нею треба як з дорослою. Даси мало світла, помідор або перець виросте поганим.
Коли його недостатньо, то в такому разі треба використовувати штучне освітлення, люмінесцентні лампи або, як то кажуть, денне освітлення, для того, щоб подовжити світловий день, щоб розсада відчувала себе комфортно і не була пригніченою.
Жодної хімії, добрив та шкідливих хитрощів. На станції юних натуралістів пришвидшують зростання розсади тільки природньо.
Накривати. Що це дає? Це дає можливість тому, що не так випаровується волога, зберігається вологе середовище для проростання рослин. Також це дає можливість, що тут зберігається певна температура, і це все впливає на те, що своєчасно, якісно проростає розсада з насіння.
Перш ніж висаджувати у відкритий ґрунт вже окріплу розсаду, її треба обов'язково правильно пікірувати.
Коли вже з'являються натуральні два листочки, От, наприклад, кожну рослинку одну беруть і викопують і пересаджують в окрему ємність або в окремі, скажімо, ящички чи інший посуд, який слугує для більш, скажімо так, для більшого розміру, для того, щоб рослина більше розвивалась перед перенесенням її у відкритий ґрунт.
Відкритий ґрунт радо сприймає нашу розсаду вже у квітні. Сергій Володимирович на майбутнє радить городникам заготовляти з кращих овочів і власне насіння. Так і роблять вже декілька років поспіль студенти агрономічного факультету університету третього покоління. Декан та викладачі вчать і досвідчених, і починаючих господарів любити землю і вклонятися кожній живій рослинці.
Це перспективно. Воно є, воно було, воно буде. Це направлення перспективним. Тому я всім хочу побажати гарних врожаїв, от, успіхів. І ніколи не треба боятися працювати на землі, тому що праця на землі тільки людину робить кращою.
27 лютого вшановується пам'ять святого рівноапостольського Кирила. У давнину цього дня жінки приходили з гостинцями до повитух, які приймали у них пологи. У минулі часи помітили, що хороша погода на Кирила до міцних морозів. З прогнозу погоди дізнаємось, яку днину чекати шосткинцям у п'ятницю. 27 лютого в Шостці буде хмарно. Протягом усього дня ітиме дрібний дощ. Денна температура повітря плюс 2, плюс 5 градусів. Вночі буде 2 градуси тепла. Вітер змінних напрямків з поривами до 6 метрів на секунду. На цьому наш випуск завершився. Нагадаю, що всі новини можна переглянути на сайті Шосткинської міської ради. З вами була Олена Микитенко, і я прощаюся з вами до наступних ефірів.